Різдвяна ніч, коли навіть сніг слухав молитву. Сніг цілий день падав так тихо, ніби хтось зверху прислуховувався, щоб жодна сніжинка не зруйнувала тишу. Ганна повільно накривала стіл. Маленька мисочка куті, оселедець, кілька вареників, узвар у старому глечику. Колись тут не було де сісти. Діти, сміх, телевізор на повну гучність, запах мандаринів. Тепер одна тарілка й порожнє місце навпроти, яке вона залишала, бо так колись вчили її батьки. Вона сіла, склала руки на колінах, на стіні пожовкла фотографія. Вона з чоловіком і донькою, ще малою, з білими бантиками. Потім чоловік помер, а донька поїхала. Не просто поїхала, грюкнула дверми, сказавши фразу, яка досі боліла. «Ти вибрала його, мамо, не мене». Ганна тоді не повірила. Вона трималася за свого друга, другого чоловіка, як потопаючий за дошку. Він тихо шепотів, що Оксана вигадує, що підліткам здається всяке, що вона хоче зруйнувати сім'ю. Ганні було страшно залишитися ще раз самій, і вона вчепилася в той страх так міцно, що не почула власну дитину. Тепер чоловіка давно не було. Інсульт забрав його кілька років тому, а з ним і всі переконливі пояснення. Залишилася тільки душа і тиша. Донька, яка не дзвонила. Ганна підвелася, підійшла до підвіконня. За вікном ліхтар розмазував світло у сніговому пилу, як у старому фільмі. Вона поклала руку на холодне скло. «Господи», – прошепотіла, не вмикаючи світла. Якби хоч раз просто побачити її. Не заради виправдань. Дай мені хоч одну розмову, без крику. Хоч одну ніч, де я зможу сказати «пробач», а не «ти все вигадуєш». Слова падали в ту саму тишу, як в якій падав сніг. Чомусь було відчуття, що її хтось справді слухає. Коли повернулася до столу, ненароком зачепила полицю з книжками. На підлогу впала стара, пошарпана молитвословка. Випала не просто так, із середини вислизнув конверт, затиснутий між сторінками. Вона впізнала почерк одразу. Лист від чоловіка. Дата – кілька днів до його смерті. Руки затремтіли. Вона сіла прямо на підлогу, притискаючи конверт до грудей. Не відкривала. Ще кілька секунд хотілося вдавати, що нічого не сталося, що листа нема.
За дверима у під'їзді десь чути грюкали кроки, потім затихли. Ганна заплющила очі. «Якщо там правда, яку я не хотіла бачити, – прошепотіла, – дай мені сили це витримати». Сніг за вікном крутився повільніше. Сніг за вікном крутився повільніше. Ніч ніби затримувала подих разом із нею. Вона розірвала конверт. Лист був коротким, надто коротким, як для стількох років мовчання. Кілька рядків, у яких її чоловік нарешті написав те, що не відважився сказати вголос. Він справді колись підняв руку на Оксану, справді говорив їй речі, за які не просять вибачення між іншим. Він визнав, що брехав, коли переконував Ганну, ніби донька вигадує і шукає уваги. Він просив тільки одного – не дозволити цій брехні з'їсти родину після його смерті. Ганна перечитала ці рядки двічі, потім ще раз. Кров гуділа у вухах так, ніби весь будинок залишився без світла й тепла. Вона облокотилась спиною до стіни. Отже, її дитина була права з самого початку, а вона ні. У грудях піднявся не крик, а глуха важка хвиля сорому. Не того, який показують на камеру, а, від... а того, від якого хочеться стати меншою, сховати руки, змити з них роки байдужості. Вона згадала ту ніч, коли Оксана ще зовсім молода стояла посеред кухні з червоними очима і говорила тремтячим голосом. «Мамо, він до мене лізе, я боюся залишитися з ним сама». Тоді Ганна вдарила долонею по столі і виплюнула. «Не смій руйнувати мою сім'ю своїми фантазіями». Тепер кожне слово поверталося до неї, як шматок льоду, просто в серце. Вона поклала лист на стіл поруч із кутею. Світло лампи відбивалося в жирній плівці узвару, і їй здалося, що навіть цей блиск судить її. «Запізно», – прошепотіла. Вона не просить, не простить. І не повинна. Та все одно взяла телефон. Довго тримала його в руці, гортала контакти, поки не знайшла те ім'я, яке не набрала роками. Оксана, донька. Номер був, а сміливості ні. Вона поклала телефон на стіл, пройшлася кімнатою, знову взяла. Сніг за вікном падав густіше, як завіса. Господи, якщо ще не все втрачено, зроби так, щоб вона почула. Хоч сьогодні, хоч раз, хоч ненадовго. Вона натиснула зелену кнопку. Довгі гудки тягнулися, як коридор, без кінця. Третій, четвертий, п'ятий. Вона вже хотіла покласти слухавку, коли раптом «Алло!». Голос був той самий, трохи глухіший, старший, але не заплутаний у холоді.
Ганна не змогла одразу відповісти. Це я, нарешті видихнула. Мама. На тому кінці повисла тиша. Та не така, як між чужими людьми, а важка, напружена, в якій живе ціле минуле. «Чого ти хочеш?» – сухо спитала Оксана. Ганна подивилася на лист. «Сказати те, що мала сказати тоді», – прошепотіла, – «і попросити приїхати, хоч на цю ніч. Просто посидіти мовчки, якщо зможеш». Гудки вже не було. Була тільки пауза, у яку, здавалося, слухав весь сніг за вікном. Оксана стояла посеред чужої кухні в орендованій квартирі. На плиті тихо шкварчали пельмені з супермаркету. Син дивився різдвяний мультфільм. Вона тримала телефон біля вуха, не вірячи, що справді чує цей голос. Мати. Жінка, яка колись обрала чоловіка, а не її. Жінка, перед якою вона клялась, що більше ніколи не заплаче, і все одно очі вже печуть. Вона підійшла до вікна. Там теж падав сніг, не такий, як у дитинстві, але достатньо, щоб сховати місто під білою ковдрою. «Я не знаю, чи зможу», – сказала чесно. «У мене зміна, дитина і стільки всього між нами». «Знаю», – відповіла мати. «Між нами не кілометри, між нами те, що я тоді сказала, і те, чого не зробила. Але я...» Вона вдихнула так, що навіть через телефон було чути. «Я знайшла лист. Від нього. Там інша правда, ніж та, в яку я вірила. Я мушу показати його тобі, бо тепер вся ця тягарня лежить не тільки на тобі, вона моя». Оксана стиснула рукою край підвіконника, всередині щось розкололося навпіл. Вона стільки років жила з відчуттям, що, може, справді перебільшила, що, може, вона винна, що, може, їй тільки здалося. Всі ці «може» тримали її вночі за горло. «Лист?» – запитала. «Він визнає?» Вона відповіла тихо «так». Визнає все. І просить мене не дозволити, щоб його брехня розбила нас остаточно. Запізно він просить, але я все одно маю вибір. Або сховати цю правду і жити далі так, ніби тебе не було, або хоча б раз у житті стати на твій бік. За спиною Оксанин син крикнув: «Мамо, ти йдеш їсти?» «Зараз», – кивнула вона через плече. У грудях два голоси сперечалися. Один шипів: «Не їдь, вона не заслуговує, вона тобі тебе не захистила». Інший говорив тихіше: «Якщо не поїдеш зараз, потім вже може не бути коли, а ти все життя будеш жити з цим, а що якби?»
«Як далеко ти живеш тепер від нас?» – раптом спитала мама. «Дві години електричкою, якщо без затримок», – відповіла Оксана. «Сніг такий, ніби світ стоїть на місці», – сумно всміхнулася мати. «Але я чекатиму, навіть якщо не приїдеш, просто знай. Сьогодні я вперше зробила крок до тебе, а не від тебе». Оксана вимкнула телефон і ще хвилину стояла, притискаючи його до грудей. Потім повернулася до сина. «Хочеш у гості до бабусі? Справжньої. З кутею, ялинкою, казками». Хлопчик широко розплющив очі. «В ту, що по телефону?» – спитав. «Яка інколи гроші передає?» «В ту, яка колись зробила багато помилок», – сказала Оксана, «але сьогодні, здається, теж хоче їх виправити». Через півгодини вони вже йшли до зупинки. Сніг падав їм на плечі, на шапки, на невеличку сумку з подарунками. Місто здавалося м'якшим, ніж завжди, наче й воно слухало, куди вони йдуть. Електричка повільно підповзла до станції, ніби теж не чула, не була певна, чи варто втручатися в цю ніч. Оксана вийшла, взяла сина за руку. Дорога до маминого будинку була знайома до болю. Той самий двір, ті самі лавки, той самий ліхтар, що мерехтів ще в її дитинстві. Вікна квартири на третьому поверсі світилися. Вона зупинилася перед під'їздом, вдихнула. Син стиснув її пальці. «Ти боїшся?» – спитав. «Трошки», – чесно відповіла. «Але є речі, яких треба боятися більше, ніж розмови. Наприклад, прожити все життя в тиші, коли могла б бути сім'я». Вони піднялися сходами. Перед дверима вона зупинилася вдруге. Постукати чи подзвонити? У дитинстві вона завжди просто заходила. Тепер довелося натиснути кнопку дзвінка, як гостя. Двері відчинилися майже одразу. Мабуть, мати стояла під ними вже давно. Вона постаріла сильніше, ніж Оксана собі дозволяла уявляти. Але в очах в неї було не те, до чого вона звикла. Не захист, не впертість, не образа, там була провина і щось схоже на смирення. «Заходьте», – сказала мати, – «сніг зараз такий, що гріх тримати людей в коридорі». Син першим прослизнув до кімнати, зацікавлено озираючись. На столі скромні страви, одна зайва тарілка і свічка. «Це для кого?» – спитала Оксана, показуючи на пусте місце. «Для того, хто повернеться, навіть якщо ми його вже не чекаємо», – відповіла мати. «Колись це були янголи і мандрівники. Потім ти. Сьогодні, не знаю, може ми самі повернемось одне до одного».
Вона поклала на стіл лист не як зброю, а як доказ, як тяжкий камінь, який нарешті можна зняти. «Хочеш прочитати сама?» – запитала. Оксана сіла, очі бігали по рядках, і з кожним словом щось напружене всередині повільно відпускало. Ні, це не лікувало миттєво, не стирало роки мовчання, але принаймні підтверджувало, вона не вигадувала, вона не була істеричкою, проблемною, невдячною, вона була дитиною, яку не захистили. Сльози потекли раптово, вона закрила очі, щоб син не бачив, але він і так усе зрозумів. Підійшов ближче, поклав голову їй на плече. «Мамо, все добре?» – пошепки спитав. «Не все», – відповіла, – «але може стати краще». Мати сиділа напроти, тримаючи краєчок скатертини, наче це була єдина ниточка, що з'єднувала їх. «Я не прошу тебе пробачити мене сьогодні», – сказала вона. «Можеш ніколи цього не робити. Але я хочу, щоб ти знала, я бачу тепер усе, і якщо ти захочеш, я готова віддати тобі все, що маю. Не квартиру, не гроші, себе, свій час, свої руки, свій голос. Я не була поруч тоді, можу хоча б зараз». Оксана довго мовчала. У цій тиші було більше розмови, ніж у сотнях старих телефонних дзвінків, яких ніколи не сталося. «Я не знаю, чи вмію пробачати правильно», – нарешті сказала вона, – «але я вмію попробувати. І сьогодні я тут. Це все, що можу дати». Мати кивнула, на очах блищали сльози. «І цього вже більше, ніж я заслуговую», – прошепотіла. Вони сіли до столу, молитву Ганна читала повільно, перериваючись. Десь посеред слів про мир, любов і дім голос зірвався. І замість як на небі, так і на землі прозвучало просто «Зроби так, щоб ми більше не губили одне одного». За вікном сніг усе ще падав, але став іншим, не тим важким, що давив на дах, а легким, майже прозорим, ніби й справді слухав їхні слова, їхню мовчанку, їхню робку спробу побачити і пробачити знов. Цієї ночі не сталося гучних чудес. Ніхто не виграв мільйона, не повернувся з того світу, не став святим. Сталося щось інше. Дві людини, які роками жили за стінами образ, сіли за один стіл. І для різдвяної ночі, в якій навіть сніг слухає молитву, цього виявилось достатньо.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.